Хочем вас сьогодні привітати, Христос Воскрес! Радіють нині всі, від серця і душі вам побажати, добра і меру, щастя на землі! Нехай Христос панує вашим серцем, і з уст хваління Господу звучить: любов небесна у життя пролється і рясно, рясно Бог благословить. Нехай в цей день Христове Воскресіння, наповнить Божа! Радість кожен дім, хай Бог пошле снагі і терпіння, життєвий шлях проходить тільки з ним, нехай Господня сила вас сповняє, з небес пролється Божа благодать. Нехай вас Бог завжди охороняє і допоможе вірить і прощать. Хай вам дарує поміч і спасіння, і радістю наповнить кожну мить, нехай в цей день. Христове Воскресіння, хвала Йому із наших уст звучить, Христос Воскрес, нехай весь світ радіє, звершилось нині, чудо і чудес, нехай сьогодні серце вам зігріє, любов Христа, що сходить із Небес. Христос Воскрес, Йому хвала халється із наших щирих, радісних сердець, нехай. Подяка Господу несеться, Він наш Спаситель, батько і Творець. Ми довго так чекали на це свято, день Воскресіння, особливий день. Сьогодні будемо радісно співати від всього серця, Господу пісень. Прославимо Ісуса у молитвах, подяку принесемо у віршах. Христос Воскрес, і всі Господні діти з Ісусом будуть вічно в небесах. Нехай сьогодні радість наповняє серця всіх християн на всій землі. Христос Воскрес! Віз нами пробуває. Прославим Бога в радості й хвалі. Слава Богу.